Ну і от зараз у повітряних силах ЗСУ повідомляють, що Росія може готуватися до нових масованих обстрілів України взимку. Проте українські військові готові до ймовірних атак ворога. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат запевняє, що сили протиповітряної оборони щодня покращуються. Ігнат додає, що росіяни дійсно можуть готуватися до нових масованих атак. Він нагадує, що після чисельних дронових та ракетних атак на Київ ворог взяв певну паузу, ймовірно, для того, щоб накопичити ракети. І очевидно, що ціллю росіян може стати так само енергетика України, як і минулої зими. Втім, аналітики та експерти вважають, що цією зимою окупанти не зможуть залишити українців без світла. Ну і тут з приводу посилення протиповітряної оборони України є дуже цікава новина від New York Times. Україна та Сполучені Штати Америки спільно створили так звані гібридні системи протиповітряної оборони, які можуть закрити прогалини в нинішніх ешелонах ППО. Аналітики видання зазначають, що з наближенням зими Україна відчайдушно потребує додаткової протиповітряної оборони, щоб захистити свої електромережі від російських ударів. Причому настільки відчайдушно, що ми готові експериментувати з таким собі Франкенштейном у царині ППО, якого спільно створили Україна та США.
Американські офіційні особи називають це програмою «Франкенсем», яка поєднує передові ракети «Земля-повітря» західного калібру з переобладнаними пусковими установками радянських часів або радарами, які українські сили вже мають. Вже є два варіанти цих імпровізованих засобів протиповітряної оборони. Один, що поєднує радянські пускові установки «Бук» і американські ракети «Сі Спарроу», а інший – радари радянської епохи та американські ракети «Сайдвайндер» були випробувані протягом останніх кількох місяців на військових базах у Сполучених Штатах, і вони будуть доставлені в Україну цієї осені. Разом Франкенсем вносять свій внесок у заповнення критичних прогалин у протиповітряній обороні України. І це є найважливішим викликом, з яким сьогодні стикається Україна.
І отут варто згадати про новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки на суму в 150 мільйонів доларів, який було оголошено цього тижня. Так от, він вже включав додаткові боєприпаси для трьох типів систем протиповітряної оборони, включаючи ракети Sidewinder для однієї з оцих Франкен-Семс.
Ну і видання New York Times наводить ще один тут важливий нюанс. За даними видання, програму «Франкенсем» почали обговорювати ще наприкінці минулого року. Саме тоді українські офіційні особи попросили союзників допомогти нам знайти ракети для близько 60 пускових установок БУК і радарів радянських часів, які, ну, простоювали в арсеналі України. Ну, тому що запас ракет вже було практично вичерпано, відповідно, ми просили наших партнерів знайти нам ці ракети. Але очевидно, що західним партнерам було би, ну, дуже складно знайти десь у світі залишки старих радянських ракет, ну, а тим паче вже не кажучи про ракети російського виробництва. А з іншого боку, очевидно, що передати більше сучасних систем «Петріот» чи IRIS-T партнери, ну, відверто кажучи, не готові. А тому українці запропонували партнерам вихід – переобладнати старі пускові установки для використання зенітних ракет вже калібру НАТО. Це той сценарій, який на Заході, нагадаю, вважали якимось нереалістичним і казали, що, мовляв, ну, не можна поєднувати щось старе радянське з сучасним. Ну і тепер от видання New York Times запевняє, що перші кілька модернізованих пускових установок БУК і сучасних ракет до них вже надійшли в Україну от буквально нещодавно. Загалом саму розробку модернізації зробили українці, а американці вже беруть до себе наші буки для їх переобладнання. Ну і крім того, тут існує ще один цікавий проєкт. Це імпровізована наземна пускова установка, яка використовує радари радянських часів і американські ракети, які зазвичай використовуються на винищувачах. Така от система була так само передана Україні на початку жовтня. А, зокрема, такі системи використовують ті самі ракети AIM-9M Sidewinder американського виробництва, які були розроблені ще в 1950-х роках і нині використовуються на винищувачах F-16 та F-18. Ну, але тут зробили такого собі Франкенштейна і створили наземну пускову установку, яка запускає ці ракети. І зараз вони вже є частиною імпровізованої системи наземного запуску. Але це ще так само не все. Існує ще один цікавий варіант ППО, який описує видання New York Times.
Представники американського оборонного відомства та інженери також все ще випробують, можливо, найпотужніший «Франкенсем» – ракету «Петріот» і пускову станцію, яка працює зі старішими українськими радіолокаційними системами вітчизняного виробництва. Офіційний представник Пентагону заявив у середу, що випробувальний політ системи цього місяця, проведений на ракетному полігоні White Sands у Нью-Мексико, успішно вразив дрон, на який він націлився. За словами посадовця, систему планують відправити в Україну цієї зими разом із наданими ракетами та іншими частинами «Петріот» від багатьох союзників.
В той же час Інститут вивчення війни повідомляє, що окупаційні війська почали використовувати на фронті нову версію безпілотника камікадзе «Ланцет». Йдеться про дрон під назвою «Іздєліє 53», який окупанти почали використовувати з 21 жовтня. Джерела стверджують, що дрон нібито має систему автоматичного наведення, яка може розрізняти типи цілей і підвищувати шанси успішного удару. А окупанти, як повідомляється, поки що не використовують оцей «Іздєліє 53» у великих масштабах, але росіяни зараз випробовують ці безпілотники для масових синхронізованих ройових ударів. Втім, навантаження безпілотників «Іздєліє 53», яке, як повідомляється, становить від 3 до 5 кілограмів, може не бути достатнім для значного пошкодження найважливіших військових цілей.